Привезли для вас Hyundai KONA 39 кВт, чистий 2022 рік. Весь в оригінальному окрасі та SOH 100%. В офігенному такому синьому кольорі. По машинці жодних зауважень, 100% SOH, техніка, все бомба. Комплектація. Є парктроніки, є камера заднього руху, 17 легкосплавні дисочки, безключовий доступ, електросклопідіймачі, утримання в полосі, вона сама рулить, шкіряне кермо, Android Auto, Apple CarPlay, клімат-контроль, електроручник, автохолд, три режими руху, три режими рекуперації. Коротше, цікава машинка, запас ходу у неї орієнтовно влітку 300-350 км. Повне відео по машинці можете побачити на YouTube, там я роблю повну діагностику, перевіряю його товщиноміром, підключаюсь сканером, читаю SOH, показую, що у нас коїться по коміркам. Машинка з повним пакетом документів для першої реєстрації.